Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбулася оперативна робоча нарада щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» закликає політиків об'єднатись заради добробуту українців. 3 червня у Первомайську відбулася виїзна нарада першого заступника голови облдержадміністрації з керівним активом найближчих районів та міст з питань підготовки до роботи в зимовий період. Як зазначив сам Микола Павлович, цей захід – оперативна робоча нарада з метою координації дій щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, визначення шляхів вирішення існуючих проблем.
И подготовка к осенне-зимнему периоду заключается не только в том, что работали котлы, работали системы и было тепло, а чтобы мы полностью подготовили все наши районы, объекты, города к началу осенне-зимнего периода. Это имеется и дороги, это имеется в виду и запасы горюче-смазочных материалов, и запасы песка и соли. Имеется в виду полностью работа всей системы, которая обеспечит возможность проживания жителей Николаевского региона на территории Николаевской области. И вы непосредственно несете, мы вместе с вами несем непосредственно ответственность за эти задачи.
Звертаючись до керівників, перший заступник голови облдержадміністрації акцентував увагу на складній суспільно-політичній та соціально-економічній ситуації в державі, зазначивши, що наступний зимовий період проходитиме в умовах жорсткого обмеження споживання газу і економії електроенергії.
Слава Богу, при всех трудностях, которые были в 2014-2015, 2015-2016, мы выстояли, выжили и ничего не разморозили и никого не заморозили. Зимы были, вы видите и понимаете, не такие простые. И в этой ситуации, при всех сложных экономических ситуациях, которые есть, значит, вы как коммунальщики, вы как руководители служб, вы как заместители, вы как мэры городов, значит, взяли на себя ответственность и ситуацию, как бы, которая была, контролировать. Поэтому для меня очень важно, значит, посмотреть, послушать, обобщить все в единый протокол, рабочий протокол, и по мере возможности тех вопросов, которые вы ставите, в чем-то помочь, где-то подсобить и взять на контроль реализацию этой программы.
Про підготовку району до осінньо-зимового періоду інформував виконуючий обов'язки голови Первомайської райдержадміністрації, який відзначив, що з цього питання ведеться системна планова робота.
Значит, прежде всего, с анализа и разработки до 30% потребления природного газа. И на сегодняшний день мы активно вступили в фазу реализации Альтернативной установки котлов на социальных объектах. На сегодняшний день мы уже закупили 10 за счет денег сельских бюджетов и спонсорских денег. Значит, начали реализацию по трем садикам, две школы, 4 ФАПа, ну и наш дом престарелых по Катеринке. Что касается в целом отопительного периода 15-16 года, то по району у нас значительных проблем не было. Почему? Потому что мы готовились существенно к этому вопросу, и в этом году мы также направим все свои силы для того, чтобы и бюджетные средства, для того, чтобы мы подготовились более реально. Но в целом мы настроены на то, чтобы экономить все-таки газ. Почему? Потому что финансовый результат Первомайского района на сегодняшний день мы фактически все отправляем на ремонт дорог. И решение сессии, которое мы приняли, 1 200 000 на соучастие в реализации проекта по ремонту дороги Т-1504.
Продовжуючи тематику стану доріг в Миколаївській області, перший заступник голови облдержадміністрації зазначив, що на повноцінний капітальний ремонт доріг потрібно близько 3 мільярдів гривень, яких в бюджеті немає. Тому поки що на сесії обласної ради було вирішено виділити на цю роботу лише 15 мільйонів.
Задача, которая стоит на 2016-2017 год, она непростая. И в этой ситуации мы рассматриваем вопрос дорог. На сегодняшний день и депутаты областного совета, и мы как администрация делаем все максимально, чтобы увеличить поток финансовых денег, которые необходимы для того, чтобы дать возможность чувство провести дороги, которые есть на территории Николаевской области. Для того, чтобы выполнить полностью ремонт, капитальный ремонт дорог на территории Николаевской области, необходимо, по нашим просчетам, которые мы делали, 3 миллиарда 200 миллионов денег, чтобы выполнить этот ремонт. Но таких денег мы сегодня не имеем, но максимально приблизить и изменить дороги с направлениями, чтобы они были хотя бы проезжаемы, мы обязаны это дело сделать.
Під час наради було зазначено, що терміново потрібно вирішувати питання, які постійно піднімались і раніше, а сьогодні є вкрай важливими. Це утеплення приміщень, модернізація котелень, перехід на альтернативне паливо. В багатоквартирних будинках ще залишаються квартири, підключені до котелень, які працюють не на повну потужність і є нерентабельними. Тому необхідно це питання вирішувати шляхом надання адресної допомоги з обласного і місцевого бюджетів. 2 червня у Києві відбувся п'ятий національний молитовний сніданок України. У заході взяли участь перші особи держави, народні депутати, члени уряду, представники дипломатичних місій, релігійних і громадських організацій. Користуючись нагодою, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко закликала українських політиків та представників церков до об'єднання заради майбутнього України.
Сьогодні треба відійти від того, що нас іноді роз'єднує.
А роз'єднує нас багато чого. Це наші погляди, наші підходи до вирішення того чи іншого питання, різні погляди на життя, наші вподобання і навіть релігія нас іноді, на жаль, роз'єднує. З одного боку, це дуже добре, що ми такі різні і що ми сповідуємо такі різні погляди. Це може нас збагачувати, робити багатограннішими, але лише при одній умові. Якщо нам всім з цією різноманітністю є навколо чого об'єднатися. Якщо нам є щось вище, що дає нам наснагу стати однодумцями, зробити нас єдністю, спільнотою. Один з філософів колись сказав: в головному єдність, в другорядному свобода і в усьому іншому любов. Тобто повинно бути те, що нас об'єднує обов'язково. Те, що носить незмінний характер, не залежить від кон'юнктури, політичної доцільності, те, на чому базується Всесвіт і на чому базується взагалі життя кожної людини.
Юлія Тимошенко впевнена, що такою об'єднавчою силою є Бог, його принципи, а також відносини між людьми. Таким приводом до об'єднання, на переконання лідера «Батьківщини», є питання зміни до Конституції, яке було винесено на порядок денний в парламенті.
Нам не треба перевертати світогляд людства, але нам треба простягнути один одному руку просто і сказати, що нам треба побудувати нашу країну, нашу українську спільноту. Нам треба переступити через якесь минуле, нам треба закрити якісь сторінки нарешті щиро, а не тільки тоді, коли ми збираємося на молитовний сніданок. Хоча і тут добре було б закрити ці сторінки. Насправді перед нами стоїть дуже величне завдання по закону Божому, у відповідності з принципами Божими побудувати нашу країну. І нам це по силам. І ми вже проходимо цей шлях. І сьогодні, я хочу сказати, про це, до речі, голова Верховної Ради сказав, у нас буде унікальна подія об'єднатися навколо змін до Конституції. Я знаю точно, що більшості ці зміни не подобаються. Всі хотіли би крайньої досконалості, всі хотіли би побачити там просто вже вирішення всіх питань. Я теж не погоджуюся з частиною того, що там треба приймати. Але сьогодні у нас є прекрасна нагода подумати, що це, можливо, маленький крок вперед, але треба його всім разом зробити. Це приємна новина для голови Верховної Ради і президента України.
Більше 60 років такі молитовні сніданки проходять в Конгресі США, а також в Європарламенті, у Німеччині, Норвегії та інших країнах світу. Тому у своїй промові політик нагадала виступ одного з американських президентів на молитовному сніданку, який зізнався, що молиться вранці та ввечері за свою країну. На переконання Юлії Тимошенко, саме таке ставлення має бути прикладом для українських політиків.
Президент Сполучених Штатів, один з президентів, На одному з молитовних сніданків сказав, що коли він зайняв цей пост, кожного ранку і вечора молився за свою країну. Зранку молився, щоб Бог дав йому мудрість для прийняття правильних рішень, а ввечері, щоб Бог пробачив за те, що не вистачило мужності та сили щось зробити правильне, та допоміг виправити те, що було зроблено не так. Нам з вами всім, враховуючи наш бекграунд, потрібно просто молитися безперестанно, просити пробачення і робити все для того, щоб якось стати на той шлях, який може дати нашій країні надію і майбутнє. Ми також потребуємо того, щоб і за нас молилися, і щоб нам довіряли і нас любили. Нам всім потрібна мудрість, потрібні сили, терпіння та спільна воля.
Лідер «Батьківщини» закликала присутніх помолитися за воїнів, схилити голови перед пам'яттю загиблих та присвятити молитву їх родинам, просити миру та добробуту для України. За словами політика, треба попросити в Бога, аби він дав мудрість президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради для ухвалення правильних рішень у такий важкий для країни час.
Ми молимося за наш український нарід, за мир, за доброту, за кожну родину на нашій українській землі. Ми молимося за єдність в нашій країні. Ми молимося за те, щоб Бог відкрив очі агресорам, які пішли на нас з війною, і щоб вони зупинили амбіції свої і зупинили амбіції своїх лідерів і повернулися до миру. Ми молимося сьогодні і за президента України. Думаю, що він прийде скоро до нас і почує це, що Бог дав йому мудрість приймати правильні рішення у цей важкий час. Ми молимося за прем'єр-міністра України, голову Верховної Ради, за наш парламент і за те, щоб інтереси нашого народу могли бути пріоритетними у всіх наших рішеннях. Ми молимося за весь світ, щоб ніде не лилася кров і зупинилися війни, терористичні атаки і напади на людей, які ні в чому не провинні. Я глибоко переконана, що саме це є те, що сьогодні дійсно нас об'єднує.